Після бурхливого зростання нульових років Латвія потрапила під холодний душ економічної кризи. 2009 року економіка цієї балтійської країни скоротилася на рекордні для Європейського Союзу 17%. Уряду довелося вжити непопулярних заходів, проводити структурні реформи і скорочувати видатки державного бюджету. І вже 2012 року економіка Латвії стала найбільш швидко зростаючою в Європі.
С того момента, как в 2004 году поступили в Евросоюз, сюда хлынули огромные потоки дешевых денег в евро. То есть и брали мы кредиты в евро, соответственно, 80% частных кредитов взято в евро. У нас было очень развито ипотечное кредитование, чрезвычайно. Соответственно, денег было очень много. А это нехорошо, сами знаете. В мире то же самое произошло за последние 20 лет. То есть был создан пузырь. Эти 10, 11%, 12% роста – это ненормально. Реальная такая устойчивый рост, который для Латвии нормален, по моим понятиям, это 5-6%. Мы к этому приближаемся. Я думаю, это хороший рост.
Велика частина економіки Латвії, а це 70%, становлять послуги, 5% – сільське господарство і 25% – промисловість. Для того, щоб розвиток був стабільним, необхідно впроваджувати нові технології і випускати конкурентоспроможну продукцію. Європейський Союз – це найбільший світовий ринок і, відповідно, великі можливості для розвитку бізнесу. Латвії є що запропонувати інвесторам: вигідне географічне положення, хороша інфраструктура і кваліфікована робоча сила. Наприклад, норвезька компанія, що виробляє радіатори, відкрила новий завод в Ризі. До речі, єдиний такого роду в країнах Балтії.
Одна причина, что здесь налогов намного меньше, чем в Норвегии или Швеции, что наша рабочая сила все-таки меньше получает, чем 2-3 раза, чем в Норвегии. И то, что мы очень эффективно работаем.
Ретельно вивчити ринок і знайти свою нішу – це головна умова успішного бізнесу. Радіатори тут виробляють під замовлення, безпосередньо для кожного конкретного будинку. На відміну від конкурентів, встигають виготовити необхідні радіатори всього за тиждень. 100% продукції відправляється на експорт у Данію, Норвегію та Швецію. Причому радіатори для кожної з країн не схожі один на одного.
Еще что интересно, тот радиатор, который мы продаем Норвегии, такой радиатор Швеции не можем продать даже один. Они очень отличаются. Шведский радиатор и норвежский радиатор.
Економічна криза призвела до серйозного зростання безробіття в Латвії – цілих 11%. Щоб створити нові робочі місця, було зроблені серйозні податкові нововведення. Тепер тут працює спрощена система оподаткування, особливо зручна для тих, хто тільки вирішив розпочати власну справу. Якщо немає найманих працівників, а доходи за рік не перевищують 14 тисяч євро, то підприємець може платити всього 5% з обороту. Причому робить він це всього один раз на рік. Спрощене оподаткування доступно і для мікропідприємств.
В этом случае налог является 9% от оборота, тоже идет оборот только, но и ограничения есть определенные в связи с работниками. В этом предприятии не могут работать больше, чем 5 работников. И оборот в год не должен превышать 70 тысяч лат.
Для таких підприємств є ще одне обмеження – зарплата не може бути більшою 700 євро. Суми перевищення доведеться заплатити додатковий податок в 20%. Але все одно це дуже зручно і дозволяє навіть підприємцям-початківцям працювати без бухгалтера і не робити помилок в обліку.
То, что мы делаем для всех предпринимателей, для улучшения предпринимательской среды, то целый ряд мероприятий, они уже проводятся несколько лет. В результате того мы очень серьезно улучшили свои позиции на так называемом мировом индикаторе Doing Business. Там мы поднялись уже до 21 места, являемся лучшими в Центральной и Восточной Европе. На 2 места отстаем от Германии. Но это чисто по среде, это как бы условно, ну, как легко регистрировать предприятие, формировать разные там лицензии и так далее. То есть все такое, ну, бумажное дело, которое связано с предпринимательством. Поэтому в этих отношениях у нас все достаточно хорошо, но мы будем продолжать.
Підприємства, що працюють на загальній системі оподаткування в Латвії, сплачують 15% податку на прибуток і 25% податку з доходів фізичних осіб. Однак у спеціальних економічних зонах податок на прибуток значно менший, наприклад, у місті Лієпая. Вся продукція, вироблена тут, звільнена від податку на додану вартість. Підприємці практично не платять податок на нерухомість, а податок на прибуток у вільній економічній зоні замість 15 становить всього 5%. Щоправда, знижка не може перевищувати половини вартості інвестицій. Чи варто дивуватися, що через 10 років після початку роботи СЕЗ Лієпая за обсягами виробництва поступається лише столиці Латвії, де населення в кілька разів більше?
Після вступу до Європейського Союзу Латвія отримала доступ до європейських структурних фондів. Їхня мета – поліпшити соціально-економічну ситуацію переважно в нових країнах Європейського Союзу. Співфінансуються проекти комерційних і громадських організацій, а також місцевих самоврядувань. У місті Лієпая за допомогою європейських фондів реалізується відразу декілька проєктів. Наприклад, порт отримав 20 мільйонів євро, щоб поглибити дно і приймати більш великі кораблі. Понад 2 мільйони євро було отримано з фондів ЄС на ремонт ось цього розсувного мосту. З 2004 по 2006 рік у Латвії було реалізовано 2,5 тисячі проєктів за європейські гроші. Для бізнесу це означає можливість провести модернізацію свого виробництва лише за половину реальної вартості. З 2007 по 2013 роки від Євросоюзу Латвія отримає понад 4 мільярдів євро.
Скажем, предыдущий период, 2004-2006 год, это 2500 проектов в общем. В этом периоде у нас значительно больше денег, конечно, да, и поэтому сейчас уже у нас больше 3000 проектов, и эта сумма растет, это количество растет, и в итоге я думаю, что мы немножко превысим 5000 к концу периода.
У Латвії ще не так давно в кожній сільській хаті випікали власний хліб. Та й кожен будинок мав власну назву. Наприклад, Лаче або, по-нашому, Ведмідь. Таке ім'я було у батьківського дому підприємця Нормунса Скаугіса. 93-го року цю назву отримала його пекарня, в якій він за рецептами своєї матері робить, напевно, найсмачніший в Латвії хліб. Сировина для продукції на 90% латвійського виробництва. Вступ до Європейського Союзу відкрив цій невеличкій фірмі доступ до європейських фондів і забезпечив зростання виробництва в кілька разів.
На оборудование и на различную инфраструктуру от Европейского Союза предприятие получило около более чем 500 тысяч евро субсидий в качестве субсидий.
За ці гроші виробництво було розширене майже в 3 рази. Тепер тут працює 200 людей. За хлібом та кондитерськими виробами в Лаче приїжджають з усієї Латвії.
Теперь, когда уже вы видели новые, построено новое производственное помещение и получены дополнительные мощности, мы практически удовлетворяем весь спрос в Латвии. Но также мы смотрим на своих партнеров. Если раньше для Лачи, скажем так, было делом чести быть на латвийском рынке, то теперь мы тоже смотрим, ну, очень активно на экспорт.
У Латвії будь-який бізнесмен може отримати доступ до європейських фондів через Латвійське агентство інвестицій та розвитку. Фінансується як купівля обладнання, так і навчання персоналу. Залежно від програми, фонди можуть покривати до 80% витрат підприємця.
Сейчас люди, видя перед собой практические примеры, понимают, что это легко, то есть это Это не какая-то китайская грамота, это нужно просто смело идти и подавать заявку. Очень много успешных примеров, и, конечно, эти примеры создают такую, ну, как бы, волну, все понимают, что это можно, да? И сейчас отношения со стороны малого бизнеса гораздо более положительные.
Кожен новий проект, створений за підтримки Європейського Союзу, це нові робочі місця і поліпшення конкурентоспроможності економіки Латвії. А на наступний період з 2014 по 2020 роки ця країна отримає ще більшу допомогу Об'єднаної Європи.